Розкажу вам про оригінальну зарядку до Audi e-tron. Ось так вона виглядає, здорова така балабуха. Вона може використовуватися як від одної фази, ось, бачите, вилка звичайна, від мережі двісті двадцять вольт. Вона у нас шістнадцять амперна, тобто від двохсот двадцяти вона вам буде видавати три і п'ять кіловата. Коли у вас є в будинку три фази, тоді ось тут відщибається, виймається ця штучка, вставляється ось ця вилка трьохфазна, тоді ця зарядка може видавати до одинадцяти кіловат. Але є одне але. Вона без заземлення не працює, видає помилку. Якось так. Хто шукає собі Audi e-tron, маю ось такий у продажі. Це у нас Голландія, цілий рівний, без пошкоджень. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, в такому чудовому стані. Ціна не з ринку.